Відео, яке можна собі подивитися. О, і також дівчина в шкіряних штанах, куртці в чоботах зійшла в річку. І ми зараз подивимося, як телефон себе поведе під водою. Так що телефон взагалі не боїться. Можна нормально. Саме часто просто під водою інтернет закінчується. Там зараз загрузка. Це не грузиться, він просто в воді не втрачає зв'язок. О, і воно просто в воді, як бачите, втрачає з'єднання. І от я витягнув, і воно далі працює. Ну, звук, правда, дуже гірший. Але принаймні можна собі теж спостерігати, як інші люди собі проводять час.